У пам'ять про героїв, які з дві тисячі чотирнадцятого року ціною життя виборюють свободу України, відкрили та освятили меморіальний знак у селі Черепова Олешинського старостату.
Як ви бачите, що йде під, на, на пагорбі, на висоті. І я так глянула, як хлопці наші піднімаються вгору в боротьбі з мечами, здобувають волю України. І я отут стала, і так я побачила, так мені було якось така мить. Отут бачу хрест, отут бачу флаштоки, отут бачу доріжку.
Кілька місяців тому на місці меморіального знака були лише хащі, але зусиллями меценатів та волонтерів територію привели до ладу. На встановлення хреста героям російсько-української війни не витратили жодної копійки бюджетних коштів.
Коли багато ідейних людей в тому напрямку з тобою крокують по тій стежці, то це дуже легко.
Хороші справи, вони не потребують великого розголосу. Потрібно постійною тихою роботою любити, розбудовувати Україну і примножувати її багатство. Пам'ять про військових – це є один з наших обов'язків, який ми маємо пронести через своє життя і через життя наступних поколінь. Тому що якщо ми не будемо пам'ятати свого минулого, ми не будемо мати свого майбутнього.
Долучилась до доброї справи Ніна Нянчук. Жінка двадцять років живе у Португалії, а нині приїхала на батьківщину, аби зробити внесок в увіковічнення пам'яті героїв.
Я прибула поклонитися всім, які загинули. Закінчиться війна, почнемо розбудову в Україні.
Допомагали у встановленні хреста героям російсько-української війни і волонтери громадської організації «Захист».
Ми не можемо поставити кінцеву дату на цьому пам'ятнику, тому що, на жаль, ми її поки що не знаємо. І ми не знаємо, скільки людей загине ще задля перемоги, але це насправді дуже страшна ціна. Вісім років гинуть наші люди за свободу, за волю. І саме от такі місця – це місця, які нагадують звичайним людям, людям про якою ціною нам сьогодні дозволяється і завдяки кому стояти під цим мирним небом і лагідним сонечком.
На думку волонтерки, такі знаки повинні бути у кожному населеному пункті, адже пам'ять про захисників не повинна згасати.
Немає жодного такого куточка України, на якому б не відразилася, не зачіпала би війна, тому що це війна всієї України, всього народу. З кожного селища є хтось, хто загинув, є хтось, хто проходить військову службу, є тисячі безвісті зниклих, і ми не можемо сказати, що ось когось це стосується, когось це не стосується. Це наша спільна війна.
Багато воїнів є, які, які воюють сьогодні на Сході. Багато. З цього села, з нашого округу багато. До сотні хлопців. І я захотіла тут. А подальше будемо крокувати і в інші села, які ще є далі.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.